Друзі, всім привіт! У нас таке вечірнє відео. Хочу спеціально відзняти для вас ґрунтофрези СКАУТ, які ми отримали недавно, в версії з ось такими опорними колесами. Значить, ви в коментарях постійно задаєте питання, скільки коштує та чи інакша ґрунтофреза. Знімаю окремо спеціальне відео, і ми проговоримо зараз наявність і ціни на весь ряд тих ґрунтофрез, які ми маємо від компанії СКАУТ. Погнали! Значить, ґрунтофреза 1,25 м, 770 умовних одиниць. Грунтофреза 1,40 м, 790 умовних одиниць. 1,50 м, 990 умовних одиниць, 1,60 м, 1050 і 1,80 м ширина 1200 умовних одиниць. В комплекті ще йдуть карданні вали до тих ґрунтофрез. Тому, друзі, кого цікавить таке навісне обладнання від компанії СКАУТ, телефонуйте, набирайте, є що вам запропонувати.